Євгеній Кліпов! Всі оплески! Будь ласка, будь ласка.
Так, що, немає обмежень по часі, правильно, да?
Ну, до 5 хвилин максимум. Тобто совість така ще є.
Супер. Чуть-чуть попизжу буквально, далі буде вірш, типа. Перше, блін, дякую пацанам, що приїхали. Класно ведуть, класний формат, давайте похлопаємо з Харкова. Також давайте похлопаємо Арта, Жені Стичу, Андрію Куранову. Класно. Все, клас, клас. Ну і ви, звісно, класні, хлопати не будемо, самі знаємо. Вот. Ну, типа таке, да. Ну і я теж, звісно же. Що читаю, да? Типа, я думав, блядь, там 3 минути буде обмеження, почитаю теж якусь, типа, блядь, хуй пізда, типа, якусь. Ну, рішив, що не буду читати хуй пізда, почали з веселого, трошки опустились по градусу до серйозного, плюс-мінус. І зараз буде, типа, більш серйозне. Я вважаю, от, я, вибачайте, да, типа, блядь, впав на вуха трошки, блядь. Це поема, нахуй, блядь. Це, блядь, йобана поема, щоб ви понімали, який я нахуй їбейший поет. І написано давно, набагато раніше до війни, типа поема «Степан». Are you ready? Щас, вдихну. Окей, Степан. Топить просто кошенят, тож степ штампує відра урожаю по весні. Про старі старі тополі, поволі по полю, втомлений Степан ступає тропами тропічними. Проводить поглядом електричні проводи, кидає камені по воді, проводжає в жерло комбайну прожарені паростки пшениці. Продуктова кооперація поруч, певна річ, без зайвих протиріч, виходить ще куфаном, закускою та порожнім карманом. Карма нас доганяє в розрізі життя, відсутністю свого житла, жінки, тваринного бажання трахатися, залежністю дати комусь тягла, заступити за межі, які не переступав, в своєму самозалежному, перезрілому світі, де нема дозрівання, є зарплатня, заробіток, що сходить на ніц. Комуналка, купити їсти, проїсти, алкоголь, сигарети, маючи бажання, не маючи дії. Власні думки кочують по голові, змиваються з грязюкою телеефіру. Люди в маршрутках злі не через те, що вони тверезі, і не через маленьку зарплату, не через відсутність культури. Люди злі, бо вони звикли, що до них кличуть челядь. Люди злі, бо вони звикли і того вже не помічають. Люди прилипли в симбіозі штамами, люди хочуть документи, печатку, машину 23 і дітей в 17, щоб робота стабільною, а секс регулярно. Люди звикають до всього, люди в кругообізі рабства. А в Степана маленька однуха, перелопачена хрущовка, давно треба зробити ремонт капітальний. Жовта ванна, побитий кахель, зубної пасти немає третю неділю. То може бути відсутність часу, але ментальність душі то велика сила. Бідність і правісність речі сумісні. Хлорка не завжди допомагає вивести плісінь. Роздягнений, напівголий, з душею нараспашку, гострими, як кути п'ятиповерхівки, комірці рубашки, вигинаються в різні сторони груди волохаті. Степан п'яний, б'є себе, молотить, кричить діри ночі, ніби хоче їх заткнути, а у відповідь тиші кнути.
Пусто. Нема нікого. Лиш в хаті кішка, що напередодні позбавила чотирьох кошенят руками Степана. Вона сумно й тужно м'явкає йому у спину і треться об ногу, заглядає в зіниці в тумані і розказує Степану про той світ, що вона говорить з усіма своїми перевтіленнями і говорить з усім виводком, що Степан втопив у відрі, яке викрав з роботи. Зазвичай там була картопля. Каже, що нема образи і взагалі не існує. Питає, котра година, 4:00 ранку, і що потрібно спати, хоча часу також не існує. І зітрілі, каже захеканий, але вже як хвилину не дихаючий Степан. Нас доганяє як вагон ресторан, а в ньому потрапив барний капкан, стіпки танцюють кан-кан, вистроїлись караван і вголос читають Коран. Це все обман, кричить Степан. Брешу собі, я чортовий злодій нічний. Не пам'ятаю, що викрав, з якої квартири, який код сейфу внутрішнього розуміння, який код світу, я самурай чи султан, я комбайнер чи сутенер. Хто, блядь, я? Хто я, блядь? То поля чи секвоя, то поють по мені померлі солдати-поети. Солдати їх, що від короткочасних стерті, об шкіру моє, волосся, язик, пальці, наче тільки руки мив, а всі в жиру, в смальці. Самопальні постріли в емоцію, душу, мозок, у мене в руках зброя. Пропустив збори, коли вирішували мою думку, яка вона, куди вона, що потрібно з нею робити, чи відвести в школу на навчання, чи віддавати хлистові лящі по щоках. З болем, відчаєм безслідно зникає совість, впевненість і позиція. Амеба чи більше, аніж одноклітинних рід, особистість чи стократно без лиця. Цей став затягнув на дно, а чи видніється просвіт, ця стать темніє, як стаут, або на розп'яття, або по коліна в мертвечині стоять. Бо ці невидимі, бо ці невидимі внутрішні, бо ці невидимі внутрішні сонячні, бо ці невидимі внутрішні сонячні сигнали, бо ці невидимі внутрішні сонячні сигнали від маленького, бо ці невидимі внутрішні сонячні сигнали від маленького великого, бо ці невидимі сонячні внутрішні сигнали від маленького великого Бога, який я і так і не можу зрозуміти. Про що вони? Про що вони? Степан закурює, застібає сорочку, іде сидить в туалет, проходячи вже взутим на кухню, випиває 50 грам горілки, гладить кішку, йде на роботу, лишивши ключ від зачинених дверей під резиновим ковриком. Дякую.